Доброго дня! Мене звати Резніченко Ірина Валеріївна. Я лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні хочу наглядно показати, як ставиться внутріматкова спіраль на прикладі ВМС Мірена. Ця спіраль на ринку України вже більше 20 років. Ставиться вона може як з лікувальною метою, так і з методом контрацепції. З лікувальною метою вона ставиться при таких патологіях, як метрорагія, обільні місячні, або для профілактики гіперплазій або поліпів ендометрію. Повільне видалення левоноргестрелу з спіралі не дає внутрішньому слою матки ендометрію наростати. Як правильно підготуватися для встановлення ВМС? Якщо у вас був недавно медогляд, скоріш за все, вам нічого не буде потрібно. Якщо це було більш року назад, то, скоріш за все, треба буде здати ряд аналізів, такі як ПАП-тест або рідинна цитологія, аналіз виділень, може ваш лікар запропонує вам здати обстеження на захворювання, передаючися статевим шляхом, кольпоскопію, УЗІ органів малого тазу і УЗІ молочної залози. Якщо ви старше 45 років, запропоную мамографію. Кращий час для встановлення ВМС – другий-третій день менструального циклу. В цей час у вас будуть виділення, але це не завадить лікарю встановити ВМС. Перед встановленням ВМС лікар вам може запропонувати декілька видів знеболення. Сама упаковка дуже велика, але коли ми її відкриємо, ми побачимо всередині установку і маленьку спіраль. Для того, щоб правильно встановити спіраль, нам треба виміряти довжину матки і виставити це на спіралі. Далі ми вводимо пристрій в піхву і далі через шийку матки в матку і встановлюємо саму спіраль. Все, спіраль встановлена. Ця процедура, як бачите, не займе у вас багато часу. Не треба боятися встановлення ВМС. Приходьте в медичний центр «Мати та дитина» на Івасюка 8. Ми завжди вам раді допомогти. Будьте здорові!